Ні, його не замикати, просто взяти по факту електроцистерну, там четвертий кабель просто чисто і перевірити, чи є можливо, кабель від роутера до тут під землю, так? Там це. Коротше, привезти, почистити, перевірити. Якщо тут не буде пропадати, значить проблема в кабелі, і тоді кабель обріжемо, візьмемо і поставимо. Ну.
Шию все.
Тут не треба дивитися назад, треба дивитися вперед.
Що
Що?
Я Я
Тут не треба дивитися назад, тут треба дивитися вперед. Що?
Ні,
Ні.
Засідання виконавчого комітету.
Раз, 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 раз. Добрий день, шановні колеги. Назара не бачив давно. Раз, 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 є. Шановні колеги, за даними реєстрації, у нас є 16 присутніх членів виконкому. На жаль, кворуму для проведення нема. Ну, таке буває іноді, особливо влітку. Ми ще декілька хвилин зачекаємо. Я, можливо, коротенько розкажу, що в нас відбувається, якісь найближчі плани. Якщо підійдуть члени виконкому, то проведемо. Якщо не підійдуть, то тоді спробуємо десь провести, напевно, в перший тиждень липня. Оскільки в неділю ми виїжджаємо Ми виїжджаємо до Варшави, там буде відбуватися великий форум Rebuild Ukraine, який буде присвячений здоров'ю та реабілітації. Беру з собою наших керівників медичних закладів для того, аби подивитися, що взагалі у світі робиться в сфері охорони здоров'я, в сфері реабілітації, які нові розробки і так далі. Окрім там виробників обладнання, будуть представники урядових структур, як наших українських, Міністерства охорони здоров'я, соціальної політики, так і європейських. Сподіваюся, що там мають бути принаймні також представники фінансових структур, які, власне, обговорять питання охорони здоров'я, питання там реабілітації, оскільки воно в нас буде на найближчі, напевно, 10, може більше років стояти дуже, дуже гостро. Відповідно, ми зможемо повернутися вже 27-го сесія, ну і на наступний тиждень можна буде вже провести засідання. Вчора ми мали гарний захід, хто був присутній з освітян, проводили освітній форум. Багато гарних гостей. Наш добрий друг, заступник міністра освіти Михайло Винницький виступав. На жаль, по стану здоров'я він не міг приїхати, але взяв участь в онлайн. Також ректори і перші проректори вузів Луганського національного університету імені Франка, університет короля Данила, представники експертного середовища, бізнесу, волонтерських організацій. Було дуже все гарно. Домовилися ми попередньо, що наші діточки, активні, кому буде цікаво, в галузі біотехнологій, біологія, там хімія, зможуть відвідати, можливо, навіть якийсь курс лекцій чи практичних занять в біолабораторії компанії «Ензим» у Львові. Були також представники компанії, і ми так попередньо домовилися, якщо в нас є такі діти, то вже Ігор Іванович скаже, разом з директорами, які цікавляться біологією, які цікавляться різними оцими біоорганізмами і відповідно ними технологіями, то я переконаний, що буде дуже цікаво. Одна з провідних компаній наших українських вітчизняних, і там дуже цікаві розробки. І взагалі вчора я послухав, і наші директори, напрямок біотехнологій є одним із, напевно, після IT, одним із таких дуже прогресивних, які динамічно розвиваються, бо хто би там що не казав, а їсти хочеться завжди.
І смачно їсти, і взагалі, щоб було що їсти. Населення росте в світі, я не кажу в Україні, а в світі. Тому питання так би продуктів харчування нормальних, якісних, воно стоїть. То дуже цікавий був форум. Я сподіваюся, що ще будуть якісь відгуки. Ось. Тому так. Що, 12 по 18. На жаль. Шановні колеги, тоді я перепрошую, що ну, немає у нас кворуму. Сподіваюся, що десь, ну, принаймні перший тиждень липня, з 1 по 5. Роман Володимирович, я попрошу, аби ми якось прозвонили членів виконкому в той період, перший тиждень, щоб ми не затягували з 1 по 5, коли буде можливість максимально, щоб ми мобілізувалися і розглянули ці питання. Ну, бо є такі, які, ну, вже потребують розгляду. Я розумію, що влітку не дуже там виходить всім, але треба. Колеги, тоді до зустрічі в липні. Дякую.